Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Octavia A5 1.6 з міста Києва на чистку всієї системи екології. Пробіг 300+. Перейдемо до комп'ютерних показників. 306 пробіг. Так. Так. Форсунки в нормі. Прогрітий автомобіль. Буду починати з провірки автомобіля. Ось тиск 8 гектопаскалів, маса сажі і вже масляної золи тут 8 грам змінювалась, тому що сажевий чистився. А коли чистили сажевий фільтр? 2 роки назад чистили сажевий фільтр. Так, вижимаємо дві педальки. І дивимося. Автомобіль сам набирає обертів, адаптує, перевіряє, що йому не вистачає. І таким чином можна побачити, який тиск, як загалом працює автомобіль. Так, а тепер перевірю лямбдозонд, вихлоп на обертах. Тиск 44. Так, система в нормі. Так, зафіксували тиск 45 на обертах. Зараз вже 9 на холостих. Нема нічого. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія по двигуну. Ось індикатор забрудненості. Багато. Давненько такого не було. Так, фокусуйся.
Ось так краще. Космос. І там далі. Що там робиться, то теж. Так, під'єдную апарат і роблю чистку. О, тут теж хватає цього. Так, зараз чистка йде, але без цього фільтру, <clears throat> тому що я його зараз промию, вже потроху він забивається. І золи тут не сильно таки багато, тому що сажевий чистився. А сажомасляних, звісно, буде більше. Поки що без фільтру прочищу, а в кінці буду ставити цей фільтр, щоб дивитись, чи щось випадає. І таким чином буду бачити, чистка завершена чи не завершена. Коли зовсім нічого не буде, значить все чисто. А поки що так. Так, чистка завершена. Глянемо на стан чистоти тих деталей, до яких можна долізти глянути. Нагадую, що від металевих конструкцій, тобто EGR, клапана, ГБЦ, поршнева, вичищає в ноль. А от пластмасу десь може залишитись по краям впускного колектору всередині, але це вже не страшно на роботу двигуна зовсім. Ось бачимо, вже видно дросель, там видніється. Вже більш чистіший впускний колектор. Десь міліметрові залишки залишились, але вони погоду не зроблять. Так, свічки змащені керамічною пастою. Олива під заміну вже поміняв, тому що термін 8+ по кілометражу. При таких пробігах потрібно міняти оливу. Якщо менші пробіги, після чистки не потрібно, тому що масляна система не трогається зовсім. І клапанець.
Сам клапан, який чистий. Роблю <clears throat> в останній час такі прорізі, щоб не забивався сам клапан EGR, щоб повітря входило і трохи виходило. Тому що якщо воно йде з-під низу, а цей отвір квадратний дивиться вниз, тоді повітря заходить сюди в трубку. І коли EGR відкривається, робиться нейтральний тиск, і не всі вихлопні гази можуть пройти. І тому ці теплообмінники, трубки, все забиваються. А так повітря буде проходити через ці прорізі. Коли відкриється EGR, то безперешкодно вихлопні гази вийдуть сюди і трошки сюди. І так він довше проходить. Роблю холодний старт. Так, прогрітий автомобіль. На холостих зараз 0. Даю газ в пол 2,5. Будемо рахувати 7-8, ну майже 10. Під'єдную датчик диференційного і дивимося комп'ютерні показники. Так, показує 0, датчик вірно показує. Дам газ в пол 2,5. Ну і на обертах вірно показує 8, 9. Так, і подивимося при адаптаціях. Сюди. Так, начну з лямбда-зонда. Вмикну всі собі необхідні дані. Зажимаються дві педальки. Автомобіль сам набирає обертів, які йому потрібні, майже 3000. 17, 18, 16.
2900 обертів. Моргаюча спіралька, це вона завжди буде моргати, коли робляться адаптації. Тобто я заходжу в функції адаптації, і вона автоматично сигналізує, що будуть проходити адаптації. Бачимо тиск 14-15. Так, система в нормі, тиск по нулям. Так, і пройду ще всі інші адаптації. Адаптації, дроселей, надува і все інше. Так, пройшов я за допомогою автоматичної провірки, все в нормі. Тиск в нулях, форсунки вирівнялись, тому що бачать зовсім інакшу роботу двигуна. Так, і зараз пройду змінення масляної золи. Так, 281. Так. Так. Є таке. Так, після змінення масляної золи все в нулях, масляної золи 0,1 грам. І дам газ в пол на 2,5. До десятка так і залишився. Нічого не накидує, нічого не мішає автомобілю дихати.
Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Вся система екології працює, автомобіль перепровірено, все добре. Ще зауважу, що на цьому автомобілі стоїть неоригінальний клапан ОГ. Це в мене в руках оригінальний. Так, і нагадаю, що оригінальний клапан коштує 20 плюс, і він ходить довше. Є в ньому проблема з цим півмісяцем закисає, потім я калібрую сам механізм, і він ходить ще довше. Коли він видає помилки P0407, P0403, зазвичай його міняють. І в даному авто його замінили на неоригінальний. І цей неоригінальний зустрічав вже неодноразово, ходить в районі 30 тисяч. Можливо, і більше, але я його теж смазав, може і більше виходить. Але власник авто мені дасть цей клапан, я відкалібрую і буде на майбутнє як замінник оригінальний, тому що він ходить довго. Неправильна його діагностика, ось і поміняли його на якийсь тайванський, який коштує там набагато дешевше. Скільки він виходить, питання. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.